Всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, Александр Македонский.
Насправді це останнє відео, де я вітаю з вами цим вигуком, представляючи канал імені наймогутнішого лідера античності. Ви вже 10-й рік разом зі мною, адже перше відео вийшло 7 березня 2016 року. За ці роки ми разом з вами збирали армії Лего, лицарів, знімали чистих брудних пеців, а також вивчали новаторську техніку причиме. Також тут були мої перші кроки громадської активності, інструкція з використання тоді ще нової платформи для вивчення англійської, введення в шаховий турнір, що увійшов до загальноосвітнього підручника, буктрейлери, передвиборчі агітації до органів учнівського самоврядування, запис олімпіадних робіт, а також презентації наукових і кулінарних проєктів. Ми навіть встигли отримати лист від короля Чарльза III. Але імперія Македонського пала одразу, як той відійшов від своїх справ, що символізувало плин часу та рух уперед. І наскільки я змінився, і скільки зі мною сталося за ці роки. Одним із результатів цих перетворень стала моя прийдешня поїздка на UWC Short Course від Бельгійського комітету Організації Об'єднаних коледжів. І на ювілей своєї активності в медіапросторі я вирішив розширити коло соцмереж. Тож приєднуйтесь до моїх сторінок у Instagram, Facebook, LinkedIn, аби першими дізнатися, що ж я все-таки забувся у Бельгії. Переходьте на мій сайт, аби отримувати цікавинки мого Lifelines, та залишайтесь на цьому каналі же Alex Voloshaniuk, аби дізнаватися цікавий та пізнавальний контент, присвячений темам освіти, безпечного навчального середовища та доступу української молоді до західної освіти. See you soon!